Тема рубрики «Експерт_Інфо» – як вибрати ортопедичне взуття для дітей та дорослих. Спілкуємося з Герасимчук Русланом Євгенійовичем, дитячим ортопедом-травматологом.
Вітаю всіх! Мене звати Герасимчук Руслан Євгенович, дитячий ортопед-травматолог. Хочу спробувати відповісти на запитання користувачів соціальних мереж компанії «Еверест».
Як правильно виміряти ніжку дитини?
Потрібно взяти аркуш А чотири, тверда рівна поверхня, поставити стопою на аркуш, взяти лінійку, приставити зазвичай до великого пальця або, на, або самого довшого, провести пряму лінію. Потім лінійку поставити також перпендикулярно до п'яти, також провести пряму лінію. Відповідно, повторити з другою ніжкою.
За якими критеріями потрібно обирати взуття?
Найголовнішим критерієм в підборі взуття є підошва. Вона має бути гнучкою в передньому відділі стопи, анатомічно відтворюючи згинання пальчиками. Взуття повинно фіксувати добре ніжку, щоб воно не рухалося в різні боки.
Чи допомагають ортопедичні устілки запобігти втомі в ногах?
Так, звичайно, допомагають. Устілка равномірно розподіляє навантаження на всі відділи стопи, створює амортизацію під п'яточний відділ стопи.
Що може спричинити появу Hallux valgus?
Hallux valgus – це викривлення першого пальця. В народі кажуть кісточка, тобто викривлення першого плюснефалангового суглобчика в медіальну сторону, а вісі самого пальчика латерально. Причиною служить поперечна плоскостопість. Фактори, які впливають, це надмірна вага, вагітність, завузьке взуття, модельне взуття, стояча робота.
Які покази до виготовлення індивідуальних устілок?
Показами для виготовлення індивідуальних ортопедичних устілок є болі в будь-якій ділянці самої ступні чи нижньої кінцівки, натоптиші, сухі мозолі, деформації пальців, плоскостопість, вальгусна деформація чи варусна деформація стопи, артрози суглобів, п'яткова шпора, плантарний фасциїт, неврома Мортона, компенсаторне та анатомічне вкорочення кінцівок, любі ангіопатії, діабетична ангіопатія, варикозне розширення вен нижніх кінцівок, діабетична стопа, наслідки діабетичної стопи, ахілобурсит, різні наслідки травм.
Ортопедичний килимок для дітей. Що це та навіщо він потрібен?
Ортопедичний килимок – це масажний килимок, це такий must-have сучасний. Використовується як для дітей, так і для дорослих. Ходіння по масажному килимку босоніж з виконанням лікувальних вправ. Показання для застосування – це і профілактика, і наявність проблем як з стопою, так і з судинами нижніх кінцівок, патологією та іншими деформаціями нижніх кінцівок. Покращується кровообіг, нормалізується м'язевий тонус, покращується лімфооток, знімається втома.
Малюк незграбно ходить. Про що це може свідчити та як це виправити?
Якщо ви це замітили, то це свідчить про те, що може розвиватися або плоска стопа, або вальгусна деформація, або інша деформація. Слід звернути увагу на скошеність підошви, болі можуть бути, набряки можуть бути. Якщо ви це таке замітили, обов'язково зверніться, будь ласка, на консультацію до дитячого ортопеда. Після консультації лікар надасть вам рекомендації.
Чи дієво використовувати спеціальні устілки для взуття дитині з фалюсом одинадцять років?
В даному випадку має бути комплексний підхід. Це наявність ортопедичного взуття плюс індивідуальна ортопедична устілка.
Як правильно підібрати взуття для дітей трьох-п'яти років? Чи обов'язково має бути тверда п'ятка?
Правильно підібрати взуття – це потрібно виміряти ніжку і додати запас. Якщо це буде взуття закрите, запас може бути до одного сантиметра. Якщо це відкрите взуття, запас може бути нуль цілих п'ять десятих, тобто п'ять міліметрів. На, на рахунок твердої п'ятки. Бажано, щоб заднік був тверденький, щоб була фіксація п'яти. Це дуже важливо в дітей в такому віці.
У десятирічної дитини часті травми. Чи допоможуть нам індивідуальні ортопедичні устілки?
В даному конкретному випадку потрібно записатися на прийом, на консультацію, і ми вже тоді можемо прийняти рішення. А виготовлення ортопедичних індивідуальних устілок також показано.
Дякуємо за вичерпні відповіді. Сподіваємось, що вони будуть корисними для абонентів компанії «Еверест» та всіх, хто перегляне інтерв'ю.